І так, друзі, всім привіт! На зв'язку Нестор. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті і нарешті почав жити тим життям, про яке мріяв. Все, що нам знадобиться для роботи, це доступ в інтернет. Уважно дивитись це відео і будь-які пристрої, будь це ноутбук, комп'ютер чи телефон. Все, в принципі, недовго, не будемо довго тягнути. Переходимо за комп'ютер, уважно дивіться ролик. Також хочу розповісти про свій телеграм, тут вже 10 тисяч підписників, а тут я закидую відгуки від людей, які працюють по моїй стратегії, також просто свій доход за день, якийсь лайфстайл і так далі, відгуки, інформацію, безкоштовні сигнали і так далі. Тому підписуйтесь в будь-якому випадку, тут дуже-дуже крута двіжуха в мене. Ось, тому всі посилання будуть в закріпленому коментарі під відео. І так, дивіться, перед вами валютний ринок, не лякайтесь, тут нічого складного немає, розбереться навіть дитина. Тут все максимально просто, у нас є всього дві стрілочки, це вгору та вниз. Також є час угоди і сума. По цій стратегії я заробляю досить добре. Я за рік дійшов з 1000 доларів до 70 тисяч доларів, вивів і придбав собі машину. Зараз я з 50 тисяч гривень дійшов вже до 2 лямів, потім вивів 600 тисяч, потім знову дійшов до 2 лямів, потім знову вимив і вивів, і зараз вже дійшов знову до 2 лямів. Тобто стратегія максимально крута, максимально працює і так далі. Я користуюсь багатьма аналізами. В цьому відео я вам покажу про зв'язку Investing та Binarium. Тобто дивіться, для роботи нам буде потрібно всього два сайти. Перший — це Binarium Broker, другий — це Investing новини. Якщо ви перший раз зареєструєтесь на Binarium, то вводьте промік бонус 911 при реєстрації, він вам дасть плюс 100% на перший депозит. Тобто все. А як же ж тут працювати, що після того, як ви зареєструвалися, я вам швидко покажу по сайту. Зліва ми обираємо валютну пару, на якій будемо торгувати. Давайте ось оберемо євро USD, наприклад. Ось так натискаємо і обираємо. Тут ми можемо змінювати графік. Я поставлю на свічний, тому що він самий комфортний. Тут таймфрейм – це період відображення однієї свічі. А я рекомендую аналіз проводити на одній хвилині, а в саму угоду заходити на 5 секундах. Все, для чого ж нам другий сайт? На другому сайті ми його просто відкриваємо і вводимо в пошук назву валютної пари, яку ми обрали. Тут, бачите, ми обрали євро USD, і тут ми також обираємо євро USD. Після того ми натискаємо теханаліз. Далі одна хвилинка. Пише Strong Sell. Якщо пише Strong Sell, ми заходимо на брокер Binarium, вводимо суму ставки, час не змінюємо і просто натискаємо стрілочку вниз. Пояснюю, що ми зараз тільки що зробили. Давайте намалюю. Ой-ой, намалюю. Йопта. Як це прибрати?
Оп, отак, дивіться, намалюю. Хоп. Що ми тільки що зробили? Ми уклали з вами угоду на те, що графік буде нижче, ніж наша лінія до ось цього моменту. Тобто, якщо графік дійсно буде знизу до цієї лінії, то ми заберемо прибуток. Якщо вище, то ми з вами програємо. Воу! <laughs> Ось так. Ну нічого страшного. Розповідаю. Оцей сайт, він робить прогноз, куди піде графік. Strong Sell – це він піде вниз, Strong Buy – це піде вгору. А Sell, Buy, Neutral нам не підходить. Звичайно, може бути таке, що сайт помилився, тобто 85% він ставить на те, що графік піде вниз, але бачите, зіграли тут 15%, але таке буває. Дивіться, що ми робимо, коли наша угода заходить в мінус. Як ви можете бачити, в мене по цій картині я став 25 тисяч гривень, якщо угода в мінус, я просто збільшую суму x2. Нічого страшного, може бути таке, що валютна пара просто не аналізується в даний момент. Для цього ми просто, якщо ловимо мінус, відкриваємо іншу, наприклад, ось GBP, GBP. GBP пишемо, GPU. GBP, GPU. Ось, тобто це я показую вам все, як є. Звичайно, що не може бути ніякої ніші, де будуть тільки одні плюси, це не кнопка бабло. Тобто тут, ось дивіться, у нас пише зараз Strong Buy, тобто агресивно покупати. Ми збільшуємо суму ставки до 50 тисяч гривень, оскільки ми тільки що програли, і натискаємо стрілочку вгору. Тобто, бачите, зараз ми вже робимо прогноз, знову таки по сайту Investing, що графік в даний момент вже піде не вниз, як ми прогнозували, а піде вгору. Якщо він дійсно зараз піде вгору, ми від цієї суми заробимо чистими, ось 40 тисяч гривень заробимо чистими, 40 тисяч гривень. І виходить мінус 25 тисяч гривень, які ми робили. Тобто ми заробимо 15 тисяч гривень чистого прибутку, якщо графік дійсно зараз піде вгору. О, зараз графік вже йде вгору. Тобто, бачите, таким методом ми аналізуємо графік, яку він зі сторін піде, і тим самим і заробляємо кошти. В цьому і полягає мій заробіток в інтернеті. Все виводиться без проблем. Можна вивести на будь-які типи, тобто Visa, MasterCard, WebMoney, Tether, Bitcoin. Я вивожу і поповню в крипті, але на картках можна без питань. Так само можна поповнити рахунок точно так же з будь-якого, що у вас є. Ось, тобто максимально крутий сайт, і в мене вже таке ціле ком'юніті по торгівлі на валютному ринку. У мене 10 тисяч підписників в телеграм-каналі. Також я раз в день стабільно видаю безкоштовні сигнали. Це все абсолютно безкоштовно, у мене немає ніяких платних продуктів і послуг. Ви все, так би мовити, безкоштовно самі, тому що я хочу створити велике ком'юніті зацікавлених людей. Так, дивіться, в даний момент ми з вами заробили вже, давайте угода до кінця зайде і скажу, скільки ми з вами чистими заробили.
Так, як ви можете бачити, графік був вище, ніж наша лінія, тому ми заробили з вами, чи ми поставили 50 тисяч гривень, виплата 90 тисяч гривень, чистий прибуток 40 тисяч гривень з угоди і 40 тисяч мінус 25, 15 тисяч гривень тільки що ми чистими заробили. Ось це була зв'язка Binarium плюс Investing. Нагадую, що всі посилання на всі сайти будуть в закріплених коментарях під відео. А далі наступний тип аналізу, я користуюсь, давайте повернемося на валютну пару, яка в нас забрала кошти, ми зараз її <laughs> помстимося. Наступний метод аналізу, яким я користуюсь, це технічний аналіз. Технічний аналіз полягає в тому, що ми вже не за допомогою сайта, а самі аналізуємо туди, куди піде графік. Для цього ми відкриваємо 1 хвилина таймфрейм. І що ми можемо тут зробити? Дивіться, можемо провести з вами, по-перше, відрізок, це буде називатися лінія супротиву. Як її визначаємо? Ось бачите, графік вдарився тут, потім вдарився тут, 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 тут. Тобто проходить своєобразна така лінія, по якій він вдаряється. Це називається лінія супротиву, ми самі її малюємо в себе в голові. Далі можемо провести таку лінію, це лінія підтримки, тобто нижче цих ліній графік у нас не падає. Ісходя з цієї картинки, у нас зараз на даному моменті є декілька зон. Перша зона – це зона супротиву. Зона супротиву, яку графік намагається вже дуже багато разів пробити. Далі у нас є дві лінії підтримки. Це перша лінія підтримки, це друга лінія підтримки. А об цю лінію підтримки, якщо, наприклад, графік зараз ось так от і відіб'ється і піде вниз, то, скоріше за все, він зупиниться вже на цій лінії підтримки. Тобто все, що ми бачимо зараз на даний момент, це зона супротиву і дві зони підтримки. Скоріше за все, зараз знаєте, куди будемо заключати угоду? Я думаю, будемо з вами заключати угоду. Навіть давайте поставимо на одну хвилинку більше, щоб успіло відпрацювати вгору. Давайте поясню, чому я в даний момент зайшов вгору, а не в іншу сторону. Дивіться, поясню. Ось у нас є сильна зона супротиву, і графік цю зону супротиву не полишає. Тобто перший раз, другий раз, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Як ви можете бачити, сьомий раз, сьома спроба набагато впевненіша, ніж всі спроби, оскільки вона пройшла дуже високо і свічки також тут жирні. Ось. Тому я ставлю на те, що саме ця спроба буде виграшною і графік дійсно проб'є цю лінію і піде далі, наприклад, там уже собі гратись. Шанс на те, що він піде вниз, я думаю, мінімальний за рахунок того, що тут ми також можемо провести ось таку лінію за рахунок раз, два дотик, три дотик. І тут у нас ще й фігура восходящий трикутник, тобто вона працює так ту, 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 ту. Все, навіть якщо зараз графік піде вниз, ми просто з вами зробимо догін, тобто почекаємо, поки він спуститься вниз, і звідси поставимо 50 тисяч гривень на те, що графік піде вгору. Ось це, тобто, другий Вид аналізу, яким я користуюсь, він називається технічний. Також ви можете гратися з різними індикаторами. Ось такий, наприклад. Він обозначає напрям тренду на різних таймфреймах. Ось так ви можете додавати, удаляти, про всіх них читати, гуглити. От RSI. Давайте застосуємо. Ось у нас знизу така менюшка, і, в принципі, коли, давайте поясню, коли змінюється наша лінія, тобто, бачите, носик вверх піднімається, означає, що індикатор вказує на те, що зараз буде ріст вверх. Тобто є дуже багато способів для аналізу ринку. Я рахую, що ця ніша прям просто топова, тому що вона не зайнята, вона проста, вона легка і, ну, дуже, дуже круто тут працювати, тому залітайте, приєднуйтесь в моє ком'юніті, давайте разом заробляти і тут розвиватися, тому що, ну, тема дуже прикольна, це вже на даний момент мій основний дохід, і я заробляю, ну, потрясаючі кошти, тому раджу всім приєднатись. Хоп! Так, ми заробили з вами плюс 21 тисячу гривень. Тобто давайте переглянемо, скільки ми заробили коштів за це відео. 15 тисяч з ось тих ось двох угод чистими, і далі плюс 21 тисяча чистими по технічному аналізу. Тобто 36 тисяч гривень чистими ми тільки що з вами заробили. Ну, рахуйте, дві середні зарплати я заробив, і ці всі кошти реальні, я їх можу без питань вивести, з виводом немає ніяких проблем, тому що я б не торгував на сайті, де не можна вивести. Весь вивід я показував вже багато раз, як я в готівку знімав, як мені все виводилось і на відео і так далі. Тому в цьому не сумнівайтесь, можете передивитись. Зараз я виводити нічого не буду, тому що я виводив вже багато, багато разів. Я зараз вже буду йти до 5 лямів і до 5 лямів поки що не буду нічого виводити. Ну, може, що зміниться, але поки так. Все. Тому за це відео ми заробили з вами 36 тисяч гривень. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, ставте лайки, дивіться минулі ролики на YouTube і нагадую, що всі посилання на всі сайти будуть в описі. З вами був Нестор. Пока.